Ех, тема, да? І так, а ви, хлопчики, дівчатка, що в цьому році предпочитаєте: оранку, рихлення чи просто дисковку? Я вирішив як спробувати рихлення, тому що багато гарних відгуків в цьому році. Ну і сподіваюся, те, що в наступному році цей відгук буде і від мене. Але зараз там он дядько тракторист-механізатор свою роботу працює. І я оце подивився, те, що на краях він як виїжджає, щось витягує постійно, якусь кореневу систему. Думаю, що за хрін, ну тут же сонях у мене ліс. Звідки в мене тут такі корні? Коротше, як можете бачити, він подоставав тупо, як будто хрін викопав. Є такі довгі зустрічав, а ну, ось я його відкинув. Дивіться. Мені по пояс. І щоб ви розуміли за те, що це, мать його, сирійський ватник, якого на цьому полі досить таки багато. Тому коренева система сирійського ватника, я не знаю, до яких вона ґрунтових вод іде, чи до третьої води, чи до другої. Але мощно, звісно, дуже мощно. І видно за те, що це ж не кінець. Так, оце ж початок начебто зверху десь. І вниз, вниз, вниз пішов. І тут він просто обірвався. Як бачите, одна товщина, навіть на звуження не пішов. Це трындець, скільки тут цього сирійського ватника, яка ж в нього сильна коренева система. Ну, плугом би я таке не повиривав. Можливо, на наступний рік якось трошки менше буде сирійського ватника, чи, чи навпаки більше, тому що розтягнемо його кореневу систему по полю. Не знаю, пишіть в коментарях. Ну і пишіть, звісно, до якої технології ви себе більше відносите.